Так, всех с добрым утром. Прогріваємо ми, короче, ласточку. Снимаємо з неї эти лепестки. А то тут якраз стою під деревом, ось нападало стільки всього листя. Сейчас поїдемо на заправочку. Поїдемо, друзі, на заправку і будемо лупашить. Бо то тільки що он був, брата набирав, каже, що по болту, каже, вже все, то, блядь, вже все красніє. Робота кипить. Та, каже, вона завжди кипить, особливо з утра. Так, все, листочки поснімали, все чистенько, акуратненько. Ну це, короче, я не знаю, як у вас, але мені оце мінімум 5 минут треба на прогрів. Щоб оце прогріти машинку. 5 минуток треба. Так що, короче, зараз ми її прогріваємо. Їдемо, заправляємося. Зараз знов гривень 700 улупашимо у заправку, блядь. І знову, як говориться, наша пісня хороша. Ой. Бачите, проїхав 316. А вчора в мене було, ось на часах у нас 8:56. А вчора в мене було 317,2. Ну, грубо говоря, те саме по кілометражу. Але. От, бачите, ще прогрівається воно. У. Все, добро тоді, друзі. Прогріваємося, їдемо, заправляємося і будемо працювати. Так, друзі, заправився. Короче, дивіться, пробіг 317,9. Общий 164, 179. На часах у нас 9:08. І ось дивіться, що у нас вийшло по заправочці. Сейчас, секундочку. Вот. Почти 28 літрів взяла. А якщо хтось помне по предыдущему відео, у мене було пробіга 317,2, а зараз 317,9. 700 <laughs> метрів разницы. Все, друзья, запускаем наши балалайки-гармошки, начинаем работать. Так, друзья, тільки що розкажу вам інтересну історію, яка тільки що зі мною случилася. Так, дивіться, я, получается, виїхав, зробив перший заказ, у мене була мінімалка на метро Житомирську, там зустрівся з братом, о, трохи посиділи, поторохтіли. Йому сразу прийшов заказ, потім приходить мені заказ на лівий берег. Завіз я туди на лівий берег пасажира, і потім просто как бы обратно надо завести на Софіївську Борщаговку. Доставочку сделать. Кажу, да, хорошо, то сделаю. Я ж, короче, думаю, ну що я буду просто так їхати. Сейчас возьму якогось заказу, і слава Богу, по болту взяв. Как би до себе на район там висадив пасажирів, і оттуда вже подався на Борщаговку. Короче, з Уклона три рази вже дзвонили мені. Там пасажир забив кульочок, третє, десяте. То я вже тільки що ось дав. Цьому ж парню, що дав, кажу, позвоніть цій баришні, скажіть, що все нормально, бо це мене задовбуть именно. Ну, короче, якось так. Отака ось історія в мене була. Так що зараз я на Софіївській Борщаговці. Тут возле сільпо стою. По ЖК я, честно говоря, в них тут не шарю, бо їх тут як говна. Погода дождлива, паршива, противна. Ось у машині, блядь, понатаптували, дивіться, яке, блядь. Сука. Свині, блядь. Ну, короче, ми работаем. Висадив я пасажирів торговий центр, тут якраз біля Шулявки, індустріального моста. Що я вам хотів сказати вкратко? По поводу того інцидента, конечно, я просто в шоке. Я серйозно, я просто в шоке. Ви мене попросили как бы одвести, да? Тим более дали номер человека. Номер человека, да? Я людині був дзвонив, то якщо хоч по крайней мере, хоч наберіть ту людину, там, да, кому я там передавав той пакет. Вони вже обдзвонили. Не знаю, блядь. От людей я просто в шокі. Я просто в шокі, я вам серйозно говорю. Ось такий тут талончик дають на в'їзд, ось, бачите, видно вам чи ні. Звісно, перекручено буде, но. А ні хрена воно не видно. Короче, зберігати талон до виїзду. За втрату талона штраф 200 гривень. Космо Мультимел. Отак от. Все, тітка випустила. Ну, там щось писалося, короче, на этому. Скільки година стоїть, я просто, правда, не встиг, не прочитав. Опа, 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 ча, опа, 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 ча. А, блядь, електромобіль не пропустив. Діон якийсь, блядь.
Поверніть праворуч.
Так що, короче, поки що зараз їду домой. Їду домой, зараз у нас он без 3 минут час. Підемо полазим по магазинах. А тоді, мабуть, вийдемо опять на вечірню рибалочку.
Так що в следующий раз, если вдруг будуть у вас такі інциденти, сразу лучше беріть номер телефона самого пасажира, так як в Уклоні зараз уже ця функція, так як мені казав брат, уже пропала. Це ще кажуть старі приложення, хто поскачував, то ти как би як, ну, приїхав на заказ, да, там ждеш пасажира, можеш набрати його, і в тебе висвічується номер самого пасажира. А зараз уже так поробили, що коли ти дзвониш, ти типа дзвониш типа як через телефон самої служби.
За 300 метрів.
Так само і пасажиру дзвониться, він не бачить мій номер телефона.
Поверніть праворуч.
Він бачить номер служби. Щоб тоді не було в дальнейшем таких інцидентів. Бо я цьому пареньку кажу, позвоніть, кажу, баришні, скажіть, що все нормально.
Поверніть праворуч.
А то ще буде міжнародний конфлікт, блядь. З вашими пакетами і всім. Тоді ще отакий хочу вам зробити маленьку вставочку.
Поверніть праворуч.
Коли приїжджаємо на заказ, в основному дуже велика часть людей, що приїжджаєш, вони стоять з дітьми. Як виходить з цієї ситуації?
Поверніть праворуч.
Як виходить з цієї ситуації? Штраф, якщо ти їдеш, везеш дитину без кресла, 510 гривень. Це в перший раз, якщо тебе останавливають і штрафують.
600 метрів. Поверніть праворуч.
Повторне нарушення 850 гривень. 850 гривень. Так я тепер собі думаю, як в этой ситуації будь, коли приїжджаєш до пасажира, вроде би скажеш там, да, давайте 500 гривень, якщо що, я плачу. З другої сторони, да, хай там мене остановили, я цю п'ятихатку взяв, отдав, але фішка в тому, у мене ж то галочка вже буде стоять? Буде. Я, честно говоря, даже не знаю, як з цієї ситуації виходить.
Поверніть праворуч.
Просто є таке, що там, ну, в коїсь мірі великі подачі подається, приїжджаєш, а там стоять з дітьми. А ми не знали, ну. Тим більше, я вам скажу, любе приложення, яке ти скачуєш, там є правила перевезення пасажирів і тому подобне. Там все є. І я уверен, 80%, якщо не більше, всі пасажири все це знають. Либо їм жалко 20 гривень доплатити, либо неохота стоять, ждать машину, яка приїде з автокреслом, бо це теж смішна цифра, 20 гривень.
400.
Ну, це неправильно. Вона должна бути намного більше.
Поверніть праворуч.
Я повторюся, таксі – це не маршрутка, що там можна толпою завалитися у десятьох і на 100 гривень проїхати з одного конца Києва на другий.
За 400 метрів.
Короче, не буду багато торохтіть. Напишіть ваше мнение в комментариях по поводу пасажирів Уклона, яка поступила, можна так сказати, по-свинськи. Раз. І друге, по поводу пасажирів з дітьми. Як ви поступаєте в даних ситуаціях? Тільки так, чесно, положа руку на серце. Хто не ложе руку на серце, нічого не пишіть. Будьте партизанами. Все, друзі, вечором зустрінемось. Не прощаємося. Так, друзі, зробив я вже два заказа. Виїхав я, виходить, в 6:30. Зараз на часах у нас 7:17. Перший заказ я зробив в центр по Болту, на Велику Житомирську. І оттуда сразу прийшов мені заказ на сім'ї Зіковських, короче, якось так. Короче, на Севастопольську площадь. Оце 2 минути, як висадив пасажира. Тепер будемо сидіти ждати далі, що нам буде по роботі. Ну, я не побоявся в центр їхати, бо думаю, що сьогодні тим більше неділя, це не днем, так що в центр можна спокійно їхати, не боючися. Будемо, короче, сидіти ждати следующего заказика, а куди в нас що буде, побачимо. Я вам все скажу, друзі. Так, зробив я ще два заказа. Простояв я, наверное, минут 20 на сім'ї Ідзіковських тих. І прийшов мені заказ, короче, той самий пареньок. На Кадетський гай його одвіз. От, із Кадетського гая почав виїжджати з адреса. Прийшов мені заказ на Шепелєва. Ось на Шепелєва тільки що баришню висадив. Ну, тепер будемо щось дивитися. У нас, короче, пішов дощ, точніше морось. Усі очі, короче, виїдає.
Прямуйте на південь. Потім поверніть ліворуч.
Ну, на часах у нас 8:14. Будем чекать нового заказа, друзья. Так, друзья, на сегодня мы работу закончили. Їду я з Крюковщини без нічого. Уже на часах у нас 10:42. Как бы включив, поки що їхав з Крюковщини до Жулянського моста, стільки що отключив автовзяття, болти, уклони і тому подобне. Так, подведя маленькие итоги по поводу вечерней работы. Изначально начало мені ото два заказа так более-менее були. Потом як начало сыпать, наверное, заказов 5 подряд. Це получается, сейчас так я вам пересчитаю, якщо не ошиблюся. Короче, отож привіз я на сім'ї Зікових пасажира, стояв. Приходить мінімалка, опять же, того самого пасажира перевіз я на Пулія. Так, тоді оттуда я взяв на Шепелєва. Із Шепелєва взяв я на... Ой, взяв на Чоколовку, да. Так. Тоді я, виходить, якраз довозив <clears throat> до Чоколовського бульвара, опять кидає мінімалку. Ну, короче, я відмінив її. Узяв по Уклону, поїхав на Ахматовой. І з Ахматової я приїхав. Так, куди я приїхав з Ахматової? Я вже вспомнити не можу. Кудись узяв, а куди? А, узяв я на Пироговський путь. От, на Пироговський путь узяв. Туди завіз парня. І потім з Пироговського путя я піднявся трохи на вулицю Моторна чи Моторний переулок. Типа наверх піднявся як по Науки, як до Науки. І взяв оце ж на Крюковщину. А з Крюковщини вже, к сожалению, їдемо так, бо вже время просто, що нема вже куди що ждати і що, як говориться, ловить. Погода паршива, морозця. У машині, як говориться, свинюшник, натоптали, набросали. Ну так, по поводу вечора, считай, що я о пів сьомого виїхав, грубо говоря, 3 часа роботи, да, 7, 8, а, 4. Ну, я считаю, нормально. Хотілося б, звісно, більше, ну, маємо, що маємо, впереді в нас що? Понеділок, вівторок, середа. Всі прекрасно знаєте, що це таке, ні о чому. Це буде одна тухлятина. Грубо говоря, знаєте, для поддержки штанов. Хто працює в таксі, не дасть мені збрехати. В основному вся каса йде п'ятниця, субота і неділя. І то вже неділя, вона вже так, знаєте.